Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Маємо позитивну новину. Олександра Ткаченка звільнили з посади міністра культури України. За його відставку проголосувало триста двадцять один депутат. Лише двоє проголосувало проти. Заступилася за міністра культури телеведуча Оля Фреймут та Юрій Горбунов. Зараз детальніше, а спочатку поговоримо про те, чому звільнили таки Ткаченка. Я нагадаю, що весь минулий тиждень соцмережі просто розривало. Піднявся справжній ажіотаж повідомлень, що у різних регіонах країни влада витрачає гроші на бруківку, дороги, сквери чи ще якісь необов'язкові витрати. А в цей час військових на фронті не вистачає життєво важливих дронів. Ткаченко зараз оголошено про підозру розкрадання державних коштів. Олії вогонь долило те, що е, спочатку парламент виділив Мінкульту півмільярда гривень на добудову другої черги музею Голодомору. А потім з'ясувалося, що Мінкульт ще й замовив серіалів на сотні мільйонів гривень. Ну чого, скажемо точну цифру – чотириста мільйонів гривень на драми та комедії. Зокрема, тридцять три мільйони передбачили на серіал, у якому легко прочитувалась історія про одіозного бізнесмена з Кіровоградщини Олександра Поворознюка, фермера-злодія. Його завзято розкручував канал один плюс один, а відео з брутальними матюкливими заявами розлітались на YouTube та TikTok. Журналісти робили розслідування щодо його кримінального минулого та свавільних силових методів роботи з селянами. Комедію мав знімати Юрій Горбунов, власник «Прототип Production». Однак після шквалу просто емоцій від українців та обурень Горбунов лише через тиждень записує відеозвернення, що поверне державні гроші державі.
Але, звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту.
Отже, майже мільярд гривень на реставрацію музею та серіали, і на цьому тлі Мінкульт ще й затіяв заміну радянського герба на щиті батьківщини матері. Хоча там Ткаченко знайшов гроші приватних інвесторів, а не держави. Все це разом ще більше розлютило неабияк людей і каналізувало гнів на Мінкульт. На піку скандалів двадцятого липня у вечірньому зверненні Зеленський визнав проблему і попросив прем'єр-міністра замінити міністра культури, фактично поклавши на нього відповідальність.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети.
Знаходьте позабюджетні кошти, не державні. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Також видання бі бі сі стверджує, що найчастіше у час війни з боку культурних діячів було чути закиди міністру, що той не організував необхідну евакуацію музеїв та цінностей із тих регіонів, які найбільше постраждали під час війни або потрапили в окупацію. Там експонати або були знищені, або їх вивезли росіяни. Мова про Херсон, Маріуполь та інші міста. Також варто зазначити за Довженко Центр та Держкіно. Один з найгучніших скандалів в українській культурі часів Ткаченка – це спроби влади реорганізувати Довженко Центр. Це культурна інституція, займається збереженням, дослідженням та популяризацією українського кіно. Захисники Довженко Центру підозрювали, що однією з причин дій влади є земля центру, яку можуть отримати у майбутньому забудовники. І, власне, багато культурних діячів протестували проти керівництва Ткаченка Довженко Центром. Ткаченко був не лише міністром культури, а й міністром інформаційної політики. Також критика припала на єдиний телемарафон, адже усіх опозиційних журналістів, наприклад, які пов'язують з Петром Порошенком, туди не взяли. Натомість їх ще й викинули з доступного цифрового пакету. Ну, власне, якщо єдиний телемарафон перші місяці мав бути, власне, тому що це голос, єдиний голос, який потрібен був під час війни, то тепер хотілося б також отримувати різний контент, різні новини. Однак, ну, наполягають на єдиному телемарафоні. Не знаю, чи ви дивитесь його, напишіть в коментарі. І також він оскандалився за тризуб, виїзд за кордон і хороших росіян. Пам'ятаєте, як він показав цей знак Міністерству культури з початком війни, відповідальне за надання дозволів на виїзд за кордон чоловікам, представникам сфери культури та журналістам. Зараз українці запідозрили, що друзі Ткаченка, такі як Юрій Горбунов, могли легко виїжджати за кордон. Звичайно, вони збирали певні кошти на Збройні Сили України, але також вони брали гонорар за такі корпоративи, які проводили за межами України.
І іноді з'являються невідмінені або новостворені там весілля або корпоративи, тому що люди продовжують тримати корпоративний дух, і це абсолютно правильно.
Ти один з найдорожчих ведучих на корпоративах. Знаю просто, що багато ведучих і топових в тому числі зробили знижки там п'ятдесят відсотків.
Це нормально.
У тебе так само.
Да, звичайно. А як? Ну, ми ж в таких умовах живемо.
Юрій Горбунов неодноразово вихваляв Олександра Ткаченка. Звичайно, в них дружба понад двадцять років. Вони разом працювали на один плюс один. Він фінансував більшість проєктів Горбунова і зараз тридцять три мільйони гривень з держбюджету на ес ем те «Інгулець». Проте українці побачили оцю лавку, яку нарешті закрили.
Знову ж, Ткаченко ідеальна людина з точки зору телебачення. Міністерство культури – це складно. Має бути налагоджена система фінансування, і кожного року вона має збільшуватись.
Та не тільки Юрій Горбунов лобіював свої інтереси і мав певний зиск з дружби з Ткаченком, а й Оля Фреймут, яка сьогодні заступилася за міністра культури Ткаченка. Пам'ятаєте, її запросили з нового каналу на один плюс один, її переманили. Ткаченко їй добряче заплатив, вочевидь, заманив рейтингами. І Оля Фреймут вірно йому служить з того часу. Сама ж Ольга називає себе викладачкою етикету та телевізійною інтелектуалкою. І вона сьогодні висловлюється проти відставки Олександра Ткаченка. Також нагадаю, що Фреймут цькують в інтернеті за вульгарність її доньки, яка викладає відверті світлини в інтернет. Фреймут не проживає в Україні, вона виїхала у Великобританію, от щойно з'явилася у Львові з лекцією етикету для українців. У своїх інстаграм-сторіс Фреймут заявила, що не підтримує звільнення Ткаченка. Вона сказала, насправді Олександр – професіонал і інтелектуал з чудовим смаком у питаннях культури. За словами Ольги, саме з Ткаченком вона відзняла еталонні телевізійні проєкти, які вже стали класикою українського Т Б. Вона вважає, що чоловіка просто змусили подати у відставку. Чого ж Оля не згадала, як з неї зірочку зробили новий канал? Дивно. Спершу Бородянський, тепер Ткаченко, пише Ольга. Олександру Владиславовичу завдячує найкращими моментами кар'єри. Він інтелектуал з чудовим смаком у справах культури. З ним вдалося відзняти еталонні проєкти, які вже стали класикою українського телебачення. Зараз в країні тенденція на самознищення. Шкода, що після пана Ткаченка до влади може пришкандибати щось дуже порядне на вигляд і підступне всередині. Але на таких, схоже, зараз мода. Головне, Ольго, скажу тобі, щоб до влади не прийшла така, як ти, і такий, як Юрій Горбунов. І тоді все буде в порядку. Я сподіваюся, ми знайдемо гідного кандидата на пост міністра культури. Хто міг би зайняти це крісло, друзі, залишіть ваші коментарі.